А ми знаходимося біля цитаделі. Це верх вулиці Каліча Гора. Трошки такий маршрут не зовсім площа ринок, не зовсім де ходять туристи. Таке місце більш порожнє. Не можна сказати, що дике, але така частина Львова, де рідко бувають туристи. А і підемо вулицею Каліча Гора донизу в центр. Це так, якби вийшли з готелю і йдемо собі. Дивимося на старовинні і не дуже старовинні львівські будиночки. А направо піде Глібова. Підемо далі донизу. До самого низу підемо Калічою горою вже. Тут будинок так виглядає, що будуть зносити і щось, щось нове будуть будувати замість нього. Для центру Львова це зовсім не новиночка. Ну а так, якщо це не пішохідна частина центру, все-таки з мінусів, що я би сказав, прогулянки такими вулицями, це от ці всі запарковані автомобілі. А між них важко пройти, та й вони псують вид на саму вулицю, на архітектуру. Пишіть, до речі, в коментарях, чи подобається, що ми вийшли за межі площі ринок, що показуємо вам центр, безлюдні львівські вулички, щось нове. Лайкайте. Я навіть маю прохання так в межах експерименту, давайте полайкаємо це відео. Хто лайкав раніше, ми вам вдячні. Хто не лайкав, поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар, чи були ви в цій частині міста, чи вона вам знайома. Я дуже радий буду почитати ваші коментарі. О, туди Глібова можна вийти на Драгоманова. Спускаємося далі вулицею Каліча Гора. І вийдемо з Калічої гори, вийдемо прямо на Мартовича.
Я думаю, хто був студентом, теж знає цю місцину. Тут ходив, часто мав би бувати. Повернемо ліворуч зараз. А щоб десь щось пройти, щоб довше вам показати, а не зразу вийти на Драгоманова. А це вулиця Дудаєва. Зверніть увагу, прямо-прямо вийшла на вулицю Дудаєва. Тут колись була дискотека. Хто теж пам'ятає, такий називався Газ, пам'ятаєте, та це тут знаходилось. Ну, наскільки, знову ж таки, я пригадую, тут знаходилося. А я вулиця Дудаєва. Треба перейти і пройдемо ще раз вулицею Дудаєва. Туди можна вийти в центр. Ну, точніше, центр то всюди, треба якось точніше вам сказати. Туди, як ми підемо, вийдемо з бібліотеки наукової і вийдемо до Львівського національного університету, до головної пошти. А це вулиця Джохара Дудаєва. Тут, як ми підемо, то ми вийдемо зараз на проспект Шевченка. Ну, я не певен, що ми до самого проспекту дійдемо, ми повернемо швидше, якось підемо, може інакше. До речі, ми коли йшли, от цей маршрут Дудаєва, я пам'ятаю, було прохання наших шанованих глядачів-підписників піднятися вище, показати вулицю Каліча Гора. То вважайте, що ми виконали прохання підняти Кантона, до речі, такий теж легендарний паб пивний. Трошки далі були торти. Торти на Дудаєва теж таке місце дуже знане. Хто був студентом, мав би там бувати. Ну, я маю на увазі, хто був студентом, так, вісімдесяті, дев'яності, двохтисячні. Потім тих тортів вже не стало. І вже в кінці видно. Видно вже наприкінці вулиці проспект Шевченка навіть. Це вулиця Григоровича. Що, давайте по Григоровича. Ну, я вже казав, що не підемо до гори. Щоб якось інакше, щоб щось нове побачити. Зараз ви побачите. Ми так ще накрутимо. <laughs> Хто пам'ятає, що, що ми оце йшли в одній з минулих серій. Ми йшли Драгоманова, і з Драгоманова звернули вам показати Глібова, і потім ще, ще, ще і показували. То зараз побачите, що ми постараємось плюс-мінус вийти в те саме місце Драгоманова, де ми тоді звернули ліве плече вперед. Ну, особисто в мене про вулицю Григоровича жодних спогадів нема. Ну, крім того, що я іноді нею ходив. Ну і зараз ходжу. То. Та і перетнемо зараз знову Мартовича. Вийдемо.
А, от вийшли на вулицю Поповича. Йдемо до гори. А, пошта на Мартовича, Поповича. Теж є гарна архітектура, гарні будиночки. З Поповича вийдемо на Глібова. А з Глібова повернемося на проспект. Тобто ні, не на проспект, на Драгоманова. І з Драгоманова продовжимо тоді рух, піднімемося з Драгоманова до гори і спустимося по Коцюбинську донизу. Але то вже побачите в одній з наступних серій. Щоб не пропустити це відео, якщо воно вам цікаве, я кажу, підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте, і тоді вам більше буде підтягувати таких відео прогулянок центральною частиною Львова. Такою центральною частиною, де мало бувають туристи, де мало бувають навіть <laughs> самі львів'яни, з того, що ми бачимо, що нікого нема на вулиці. А це вже прямо, це має бути вулиця Глібова. Зараз та, то Глібова. Глібова наліво. Виходимо на Драгоманова. Праве плече, тобто ліве плече вперед. Виходимо. Йдемо далі до гори. Тут, правда, що оренда. Як я щось умовляюсь, поправляйте мене. Ви маєте на це повне право. Теж розумієте, що я мушу йти десь під ноги, на машини. Та на багато що і багато яких факторів маю враховувати під час зйомочки. А паралельно розповідати, бо у нас нема так, що потім озвучка. Ні, ні, ми, у нас все чесно. Ми йдемо зразу, викладаємо всі наші емоції, як воно є. А тут внизу, бачите, бібліотека університету імені Івана Франка.